Вітаю! В ефірі телеканалу Запоріжжя програма для тих, кого цікавить світ, що нас оточує. Лише в Евриці ми розкажемо вам про таємниці найвідоміших винаходів планети. Отож сьогодні у випуску дивіться про таке. Мотор, камера, знято. Сьогодні поговоримо про те, як брати Люм'єр думали про швейну машинку, а вигадали кінокамеру. Кіно, жінки та діти. Цікаві факти з життя неперевершеного майстра Чарлі Чапліна також почуєте і побачите в Евриці. Важко уявити, що колись не було телевізорів. І аби побачити кіно, всім доводилося ходити на кіносеанси. До речі, ця тенденція зберігалася в Україні до початку 90-х років минулого століття. За статистикою, в 1990 році для українців було проведено аж 552 мільйона кіносеансів. А от останнім часом ми чомусь ходимо в кіно набагато рідше. У середньому в рік відбувається близько 15 мільйонів кіносеансів. Набагато менше, як ви розумієте. Може, кіно вже не вражає нас так, як колись здивувало усю планету? Кінокамеру Panavision продали на аукціоні за 625 тисяч доларів. Це вважається рекордною сумою для кінообладнання. Коштує 35-мм камера так, не через свій поважний вік. Справа у тому, що саме за допомогою неї Джордж Лукас знімав четвертий епізод «Зоряних війн». У світі винаходів усе дуже неоднозначно. Не новина, що часто одну і ту саму річ винаходять різні люди і майже одночасно. Історія винаходу кінокамери не виключення. Наприклад, англійський юрист Уордсворт Доністорп спроєктував камеру ще у 1878 році, але в нього забракло грошей. Тож містер Доністроп так і не вразив світ. Француз Луї Лапренес дійшов трохи далі, зафіксував рух транспорту мостом Ліца, а потім винахідник кудись зник. Тож усі лаври і привілеї першопрохідця дісталися шотландцю Уільяму Діксону. У 1891 році він представив широкому загалу свій чудо-апарат. Та історія жорстока, а тому Діксон сьогодні відомий лише надзвичайно вузькому колу людей.
Офіційно відкривачами кінокамери вважаються брати Люм'єр. Молодший з них, Луї Жан, спроєктував і запатентував апарат, що отримав назву кінематограф. Винахід Луї Люм'єра містив декілька компонентів: власне кінознімальний фотоапарат, кінокопіювальний апарат, який переносив зображення на плівку, та кінопроектор. 28 грудня 1895 року в Парижі відбувся перший кіносеанс. Показували брати Люм'єр будні міста, вихід робочих з фабрики, сніданок малюка, потяг на вокзалі, тож їх можна вважати першими хронікерами та документалістами у кінематографі. На початку ХХ століття кіноіндустрія почала бурхливо розвиватися в більшості країн світу. В середині 1920-х років американці створили одну з перших ручних камер. Вона мала меншу вагу, що давало змогу застосовувати її для кінохроніки. Приблизно у той же час відео заговорило. На кіноплівці, окрім відео, з'явилася і аудіодоріжка. Патент на звукову систему здійснив справжню революцію. Але на диво це відкриття не сподобалося кіновиробникам. Як завжди, у всьому були винні гроші. Звукова система робила кіно дорожчим. Лише у 1927 році глядачі вподобали звукове кіно, почувши прем'єру стрічки «Співець джазу».
Mammy, Mammy, the sun shines east, the sun shines west, but I know where the sun shines best.
Отож глядач слухав і дивився, але дивився чорно-білу картинку. І навіть за умови неймовірного таланту акторів це все ж таки було сіре кіножиття без звичних фарб. Як додати кольору? Постало нове питання. Розмалювати? Знайшли відповідь кіновиробники. Отож від руки, наприклад, розмальовували фільм «Подорож на місяць». Так сталося, що перший кольоровий фільм, який показали в кінотеатрах, теж був пов'язаний із подорожжю. Називався він «Візит до моря». Колір у ньому робили за допомогою системи Кінемаколор. Однак вона мала недоліки, змішувала лише червоно-рожеві та синьо-зелені відтінки. Тож досягнути повного спектру фарб не вдавалося. Тому згодом з'явився Техноколор – технологія повнокольорової зйомки. Першим кольоровим фільмом, який отримав Оскар, і не один, а вісім, стали легендарні «Віднесені вітром». На виробництво стрічки витратили величезну суму, адже система Техноколор потребувала спеціальної дуже дорогої камери та якісного освітлення на майданчику. Художник картини отримав спеціальний Оскар за використання кольору.
Розважальна роль в кіно була закладена ще його засновниками, братами Люм'єрами. Вони сприймали власний винахід як атракціон, який може приносити чималі гроші. Взагалі стрічки Люм'єрів були дуже специфічними. Брати були прихильниками крупних планів, а тому від їхніх кіноробіт часто ставало лячно. Наприклад, спочатку глядач бачив лише маленьку крапочку на екрані, а потім ця крапочка ставала все більше і більше. І от, врешті-решт, на глядача вже мчав потяг. Публіка була в шоці. Але таким чином брати, самі того не розуміючи, робили з розваги мистецтво. На думку про створення сінематографа Луї Люм'єра надихнула швейна машинка. Головний успіх братів Люм'єр полягає у тому, що життя звело їх разом. Старшому Огюсту пощастило, що його брат виявився талановитим винахідником. Молодший Луї завдячує долі тим, що Огюст був хорошим менеджером. А ще вони обидва вдячні своєму батькові, прихильнику фотографії та власнику фабрики з виготовлення фотоматеріалів. Отож, це була доля, що саме Люм'єри стали засновниками сінематографа. А до чого ж тут швейна машинка? Ви, мабуть, помічали, що на плівці є дірочки з обох країв. Вони називаються перфорація. Вигадали перфорацію ще до Луї Люм'єра, але саме Люм'єр додумався застосовувати механізм, подібний до роботи голки у швейній машинці. Спеціальні голочки входили в дірочки на плівці і таким чином тягнули її. Вуаля! І кіносеанси можна транслювати. Та хоч про братів Люм'єрів пам'ятають донині, насправді їхня популярність швидко минула. Братів зломила конкуренція. Кінодокументалістів ставало все більше. Але Люм'єри не впали у відчай, а змінили профіль винаходів. Наприклад, вони винайшли пов'язку проти опіків, а ще зайнялися виготовленням пластин, які зробили фотографію доступною широкому загалу. 16 квітня 1889 року в Лондоні в сім'ї естрадних артистів з'явився на світ хлопчик. Дитинство його було нелегким, доводилося самостійно заробляти на життя. Хлопчик працював і продавцем газет, і помічником лікаря, і робочим в типографії. І, може, світ так ніколи про нього і не дізнався, якби цей хлопчик не був Чарлі Чапліном. Чарлі Чаплін грав на скрипці лівою рукою, адже був шульгою. А інструмент опанував практично самостійно.
Чарлі Чаплін – феномен світового кінематографу. Говорячи про таких акторів, як він, згадують не про зовнішність чи стиль одягу, а про харизму та чарівність. Чарлі Чаплін вперше вийшов на сцену ще у 9 років і вже тоді викликав сміх у залі. А в 14 його прийняли до професійної театральної трупи. Та це ще були лише передумови тріумфу. У 1912 році майбутня кінозірка сів на корабль, який прямував до Сполучених Штатів Америки. Чи знав Чарлі, що залишиться в Америці назавжди, але так і не отримає громадянства? Хто зна. Та от Чаплін знайомиться із Маком Сінетом, і той кардинально змінює життя актора. Чарлі отримує пропозицію працювати на кіностудії «Кінстоун». За 2 роки на екранах вперше з'являється славетний волоцюга. Невеличкий на зріст, без копійчини у кишені, але з чистим серцем та добрими очима. Таким Чаплін увійшов в історію кінематографа. Але насправді доброзичливий бродяга був повною протилежністю самого Чарлі Чапліна. Він побачив і появу звуку в кіно, і винайдення спецефектів. Але до самого кінця Чаплін залишався прихильником незвукових фільмів. Пішов із життя легендарний актор у 1977 році. Якщо б Чаплін дожив до наших днів, то, мабуть, взагалі вирішив, що кінематограф час ховати. Адже сьогодні існує безліч звукових систем, а замість натури кіно взагалі можна зняти в зачиненому павільйоні на клаптику тканини, а потім все домалювати на комп'ютері. Завдячувати появі кіношних примочок маємо автору вже згадуваної нами стрічки «Подорож на місяць». Саме режисер Джордж Мельєс винайшов стоп-кадр, прискорення і уповільнення зйомки, а також ракурс та масштаб зображення. До речі, автори всесвітньо відомих «Зоряних війн» зізналися, що уважно вивчали роботу Мельєса. Це при тому, що Мельєс усе вигадав у 1902 році, а перший епізод «Зоряних війн» зняли в 1977-му. Про чудернацькі спецефекти у наступному сюжеті. 11 липня 2001 року на екрани вийшла стрічка, у якій немає жодного живого актора. В американському фільмі «Фінальна фантазія» усі персонажі зроблені за допомогою комп'ютерних технологій. Головна героїня, комп'ютерна дівчина Акі Рос, має всі шанси потрапити до списку найгарніших людей планети. Першою найвідомішою стрічкою зі спецефектами став Кінг-Конг. Величезних розмірів мавпа насправді лялька, яка перенесена в декорації. Зріст кінозвіра складав лише пів метра. Що тут скажеш, магія кіно? Окрім цього, у 1933 році під час зйомок Кінг-Конга використовували комбінування мальованих на склі зображень та кінокадрів.
Наступною революцією у світі спеціальних ефектів стало поєднання мультиплікації та кіно. У 1988 році мультяшний кролик Роджер поцілував абсолютно реального актора. Фільми, де використовується комп'ютерна графіка, знімаються на рірі. Тобто павільйон обшивають тканиною одного кольору, зазвичай зеленого. Відзнятих на рірі персонажів вирізають та поміщують в мальовану картинку. Зовсім не так, звісно, робили спецефекти в перших радянських стрічках. В 1972 році політ Чорномора в казці «Руслан і Людмила» був революцією. А перший фільм «Катастрофу» «Екіпаж» робили як вміли, зі справжніми вибухами і вогнем. Майстри досягли реалістичності без штучної сучасної графіки. В екіпажі, як і у Кінг-Конгу, використовували комбіновані зйомки моделі літака та реальних кадрів. Сьогодні трохи таємниць ми з вами розкрили, а решту дозвольте залишити невідомим. Режисер Девід Мамет каже, що режисер повинен зробити три речі: сказати акторам, що необхідно зробити, сказати оператору, куди поставити камеру, а потім просто посміхатися. А я вам скажу, що посміхатися не завадить нам усім.